«Бджілки України у Франції це волонтерська організація, яку створили у Парижі. Жінки з початку повномасштабного вторгнення збирають і передають допомогу українським військовим на передову. Нещодавно одна із «Бджілок» – уродженка Прикарпаття Мар'яна Мойсюк – разом із волонтерками з Чигирина побувала на Донеччині в Добропіллій, доставила одній з бригад автівку. А ще вісьмом підрозділам інші необхідні речі, зокрема медикаменти. Хочу передати вам цей автомобіль, до якого доєдналося дуже багато українців. і Хочу подякувати нашим українцям у Франції, також у Португалії, які активно брали участь в придбанні цього автомобілю. Коштами, Мар'яна Мойсюк, волонтерка, родом із Прикарпаття, яка вже 12 років мешкає в Парижі, особисто передала ключі від автівки нашим воїнам. каже кожен транспортний засіб результат спільної праці. Завдяки їхнім зусиллям українські військові вже отримали понад 15 автомобілів для виконання бойових завдань. Ми з радістю е, підтримуємо і допомагаємо нашим збройним силам України. Е, тому тримаємо. Подякував. Дякуємо. Жілки України у Франції доставляють на передову бійцям не лише автівки, а й засоби гігієни, захисні сітки, медикаменти, дрони та продукти харчування. Для військових волонтерська допомога важить багато, кажуть наші захисники. Ти відчуваєш, що реально. Ти потрібен та і за тебе не забувають від сіток, від харчування, від всього це дуже велика допомога на фронті. Та. А що би ти хотіла передати українцям в Європі? Чому саме в Європі? Тому що основний збір в нас відбувається там, який ти би хотіла меседж послати нашим землякам. Я б хотіла сказати дякуємо, що ви є. Дякуємо вам, що ви донатите, і не забувайте, що війна продовжується. Попри відстаню понад три тисячі кілометрів між Парижем і лінією фронту в Україні, біджілки намагаються вчасно доставляти воїнам необхідну допомогу, бо розуміють, кожен внесок, навіть найменший, наближає нашу перемогу. Тамара Приходько, Тетяна Ворожцова для телеканалу НТК, хочемо подякувати вам за ваш захист і пам'ятайте, що ми завжди будемо в струю разом з вами.